А чого не пускаєте?
Чого не пускаєте? Ми нікого бити не будемо.
Да, ми хочемо подивитися.
Ми хочемо подивитися.
Я хочу
Слухайте, я.
спитати.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, почекайте.
Почекайте. Давайте я буду. Я, вибачте, будь ласка. Я не
Не
затримую нікого. Шановні, вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Давайте, шановні, давайте з одною особою.
Бачили тільки. Ольга Петровна,
Питання в чому? Питання в тому, що в теперішній час на сесію запрошені представники районів.
Це оголошення, що заборона проводиться.
Є відповідь, послухайте, будь ласка, я розкажу, чому суть питання. Запрошені представники районів. Мається відповідне приміщення, де проводиться обласна сесія. То я дуже прошу до вас звертаюся, як до одного з представників до цього осередку. Будь ласка, сформуйте ініціативну групу, будь ласка, заходьте, тому що ми всі,
Ми тиснявим не будемо створювати. Я думаю, що всім достатньо місця. Тим більше тут не так багато людей, правильно?
Ви скажіть мені, будь ласка, приміщення там вже є люди, вже є.
Нічого, ну так.
Я
Ні, дивіться, послухайте, ми не будемо буянити, ми сядемо і будемо займати місця.
шановні,
Давайте, товариство, спокійно, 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 спокійно заходьте.
Товарищ, не штовхайте. А то буде повод причепитися.
Конечно.
Ваня вже там первый ряд.
Завтра напишут, что среди милиции пострадало 20 человек.
Не надо трогать нікого, мирно.
Слава Україні!
А насколько? Вы же тоже украинцы.
Слава тільки не владі, а владі ганьба. А я вам завжди.
З какого управління? Я думал, что какого-то управления. Хай працюють. Хай хто працює, хай працюють. Юлечка, привіт. Дуже гарно виглядаєш.
Фотографуйте, а потім у всіх.
Я не чую! Закрито! Що ви нас обманюєте? Ну зачем ви провоцируєте людей? Зачем ви це делаете?
Відчинять двері.
Ви сказали, що ну зачем нас обманюєте?
Олег, шановний, будь ласка, давайте не Ще раз.
Ну зачем нас обманюєте? Ви сказали, що там відкрито, а там не відкрито.
Шановний, я ще раз, я підійшов до... Шановний, будь ласка, я зараз.
Зачем ви провоцируєте людей?
Зараз, Олег Вячеславович, будь ласка, я ще раз вам скажу.
Да давайте заходим и все.
Зараз, завтра пішли за ключем. Все, хвилинка часу. Шановні,
Ми тут стоїмо вже 1,5 години, а вам треба хвилинку часу.
зараз я йду на гору особисто з вами, щоб це питання проконтролювати.
Та сходіть не зі мною, сходіть візьміть любу людину.
Будь ласка.
Я тут.
Нічого не зробили.
Слава Україні!
Давайте заблокуємо.
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте заблокуємо двері.
Україна! Понад усе! Одна! Нація! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Одна нація!
Заблокуємо двері, поки там не відкриють нікого.
Депутатів взагалі, по-перше.
Давайте не пускати.
По-друге, а що значить депутати? Вони що, недоторкані, чи вони царі? А чим вони відрізняються від нас? Нічим. Тому вони їх не обирали.
Більше того, це наші слуги.
Хто обирав? Ви обирали? Ви не обирали. Ага, регіоналів обирали. Чмирів обирали. Чмирів ми не обирали. Ми обирали депутатів, які мають свою клепку в голові, а не слухають чмиря і донецьку банду. От і все.
Чмир нам не указ.
Слухайте, дивіться, ми вам гарантуємо, що депутати сюди не зайдуть. Депутати сюди не зайдуть.
А Чмир не депутат.
Тому що сказали брехню, по-перше. По-друге, вони не хочуть слухати, чим вони там будуть займатися.
Він голова адміністрації.
Мають право. Все.
Він себе назвав губернатором. У нас губернії нема.
Немає.
Ну що там немає?
Хай їде там, де є губернії.
Хай будуть вони на кожному перекрестке будуть.
Мало місця. Ми зайдемо сюди. Ми тут зайдемо, яка різниця? Ну що ви пропонуєте? А що депутати? Вони що, бояться людей чи що?
Ну і що?
Отут заходять. Товариство, послухайте сюди. Там місця, вистачає. Олег, давайте заходимо сюди. Вони знаєте що? Вони бояться, що ми депутата вони заходять. Так давайте обережно, обережно. Не знущайтесь сюди. Не знущайтесь сюди. Не Там реально можна зайти без проблем. Вони бояться, бачать, що ми депутати.
Водка и пистолет.
А нічого там немає.
Мальчики спрашивают.
Слухайте, ну що ви, ну дурниця. Не будуть дурниць чинити, ніхто їх не буде чіпати. Товариство, до тих пір, поки ці виродки не будуть голосувати так, як їм каже партія регіонів, ми їх не чіпаємо, ніхто не буде їх чіпати. Хай займаються своїми справами, але якщо вони будуть чіпати мову, ми їм покажемо. А там нічого немає, слухайте, це терористи, це ж люди.
Не провокуйте, будь ласка, хай вони нормально.
Це ж не терористи. Це не терористи, це люди, громадяни, повірте мені. Терористи. Терористи це ті, хто кому не вистачає
Знищує Україну, оті терористи.
Немає де піаритися. Ви піаритесь, може ви піаритесь.
Кіт страшніше бомби.
Ну ви будете голосувати за мову?
Я за мову буду голосувати.
За мову? За мову голосуйте, а за язик не треба, бо будете піаритись на гілляці. Я вам гарантую.
Не пускали тебе.
Підемо піаримося, якщо вам не вистачає язика.
Навіки.
Чому тут піаритись, слухайте? Я вас запевняю, не буде мовного закону розглядати, ніхто не буде чіпати.
Що?
Куди вони? Нікуди не підуть.